Всім привіт! Короче, зняв для вас відосик. Як я граю в укрепи, короче, на шестерках. На оцій бандурі, блін. Щас буду просто унижати. Який рандом? Жати укрепи, чи як там? Короче, буду зараз херачити прям. Ой. Зносити всіх. На КВ два своїми голдовими снарядками. Короче, полетіли в каточку. Так, ну короче, ми вже в каточці. Такий у нас сетапчик дідовський. <laughs> Як? Що тут М шість, ВКшка, КВ два. чотири стежки, да, конечно, класну команду я знайшов, що тут у нас п'ять тяжів, кроме M X. Що я голдов проб'ю? А що сто чи ні? Я думаю, проб'ю. Але ми, походу, зараз жремо цей бой. Так, ну ладно. Наперед говорити не буду. Полетіли. Так, ну коротше, я зараз поїду туди. Туди зараз поїду. Так. Конечно, двадцять секунд КД. Це не дуже добре. Ну-ка я тут. Що ти, бандура? Як плюне буде. Опа. АМХ дванадцять тонн. Ти хочеш мій фугас? Опа. Молодец. Красавчик. На сімсот залетело. Окей, окей, Микса, наверное, доберут. Ребята, пусть виду.
Кромвель туди поїхав. Ну, зараз Кромвель. Кромвель укотиться назад, укотиться. Він, мабуть, там не буде стояти. Трохи плохо, що не бігати. Ой, блін. А я не бачив тебе. А я тебе не замітив. О, тут. Файно ти на ВКшці, блін. І по кому ти стріляєш на ВК? Ага. Так, от перша катка походу. Все. За ВКшку ховаються. Давай, давай, ВКшку. Жаль. шість секунд, шість секунд. Танкую, танкую. Танкую задницю. Ой, от така тима раків у мене. В соло тащитися. Ладно, переходимо в наступну каточку. Що ми Не включай микрофон. Не включай микрофон. Молодець. Так, от я вже в другій каточці. Поміняли ми трошки сетапчик. Взяли якогось малого на КВ два, ще одного. Так. Карта Прохоровка. Як завжди у них п'ять М шість, а у нас тут сетап говна, короче. Короче говоря, шанси, що ми виграємо, равняються нулю. Дві КВшки, ВКшка, Кромвель, СТБ, ВК три три чотири вісімдесят вісім. Сетап говніще просто. Я не знаю, як ми маємо це грати. Так. Попаду. Ну, уйдемо. А ну. Підсвітіть. Походу це правильно. Я вже знаю, що ми це програли. Блін, якщо, якщо б ви чули, що цей малий меле. Так?
Ей, а якщо б ще. Давай. Давай, давай. Давай, треба, треба дати мені. Якого фіга там Кромвель в мене стріляє? Ну? Стервешка, ну заїдьте до нього, дайте стріляти. Блін, уже пушка критова. Так, конечно, шанси є на те, щоб ми виграли. Хоча він може зайде зараз в задню цьому шостому. І кашка куди він? Давай. Ой, хорош. Молодец. Молодец. Так. Я по комусь дам тичку. Попаду? <laughs> Ні, якщо б я зараз попав, то без шансів. О, угу. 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 Любимі танки. Так, я заведу тичку. Пробивну. Молодець. Так, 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 так. Кромвель. А ну, підставляйся. Ну, поки що три-три на дві тисячі хп проіграю. Какашка наша, ти вставляєшся. Я шотний, Кромвель шотний. А Старвешка поки що не дав, наверное. Так, зараз, наверное, там на захваті Кромвель або КВ два, наверное. Да, наверное, Кромвель. КВ два тут освітився. А, ну, Кромвель шотний. Мог би його забирати, якщо попаду.
Угу. Зараз ще нашого Кромвеля вб'ють. А, вже двоє на захваті. Ладно. Треба збивати. Ого, Кромвель красавчик. Але треба збивати, треба збивати. Треба збивати захват. Збив захват. Блін, вкатую, закатуюсь, закатуюсь, закатуюсь. Кромвель, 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 Кромвель. Кромвель, Кромвель. чотири секунди. Ну і так, не без шансів. Отакі в мене рачки в команді, не? Такі от в мене рачки в команді. Це тут п'ять дідів. Один якийсь малий тип. Теж херню страдає. Ну, от такі от будені укрепів ще на шестерках. Так, ось остання третя каточка. Я взяв, коротше, таке говно. Отаке говніще. Бо на КВ два щось в мене не виходить. Ну, коротше, це остання каточка. Редширт. Та якби видно, що шанси виграти таке трошки є. Увенів тут нуль. Увенів тут вообще нема, блін. Я не знаю, як я на цьому танку, блін, маю грати. Це просто помойка. А не танк. Ну що це? От пряма пушка, да? Ну, прямо максимум вниз. Ні, ну оце, оце зараз максимум вниз. Оце. Оце. Скільки тут нуль градусів у мене? Чи мінус десять? Круті УВНчики якраз від, від, від горочок грати до цими УВНчиками. Ладно. Сушка, світишся? Та у любої ПТшки ліпші УВН, чим у цього Пау, Паула танка, блін. Короче, говна танк. Ой. Не получила тичку.
Тактичку дамо. М6 за... Де ти М шість? Там? Кстати, мы можем базу брать, в принципе. Не, реально, можем базу брать. Наверное. Наверное, можем брать. А, не, уже не. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що з тим УВНом, а? Ой. Я тебе не увидел, бро. Ладно, все. Я не знаю, куда у мене снайпер. Чи не висовуюсь на КВ два. Ой. Треба вкатувати на КВ два, забирати його. Стичку дав. Давай, всри, всри тичку. Всирай, всирай тичку. Блин, нам шість ще тут. Долбе мене. Так, чотири нуль. Ура! Напевне, перша виграшна каточка. Перша і остання. Дайте хоч потичку по цьому КВ. Ого. Ого. Короче, понятно. Ладно. Я думаю, цьому досить для першого разу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хто хоче, щоб я ще знімав про укрепи, пишіть. Наступні відео про укрепи будуть веселіші. Це я грав зараз з раками, блин, з клешнями. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.